Ти помічала, що є жінки, які кожну осінь хворіють? Ангіни, нежить, постійна температура, а є ті, кого віруси ніби обходять стороною. Ну, в чому секрет? Річ не тільки у вдачі чи там генетиці, да, як часто кажуть. Більшість імунітету живе в кишківнику. І якщо мікрофлора порушена, організм не може нормально захищатися. Спіруліна дає клітинам будівельний матеріал, білок, так? Плюс хлорофіл і антиоксиданти, а пробіотики відновлюють баланс мікрофлори. Разом вони працюють як одна команда. Одна живить клітини, друга підсилює захист. Тоді твій імунітет починає працювати на тебе, а не проти тебе. У мене була клієнтка, яка хворіла кожен місяць. Вона постійно брала лікарняні. Після курсу пробіотиків і спіруліни вона вперше пройшла зиму без застуди. І це не дивно, це логіка організму. Коли ти даєш йому потрібне, він відповідає тобі здоров'ям. Якщо тобі цікаво, як підтримати імунітет правильно, напиши "сила" в коментарях, я поділюсь схемою. Уже на носі у нас осінь, і ця тема дуже і дуже актуальна.